Наша чергова новинка наробила багато галасу в риболовному світі. Багато спінінгістів досі не можуть повірити, що шнур може бути недорогим, але при цьому якісним і відповідати усім заявленим характеристикам. Це і відповідність до заявленого діаметру та розривної нагрузки. Тому сьогодні у нас на огляді шнур azura kinetik, який випускається в двох варіантах. Це чотирьохжильний ікс чотири та восьмижильний ікс вісім. Дивіться, буде цікаво. Шнур azura kinetik – це абсолютна новинка на ринку спінінгових шнурів. Він випускається в двох варіантах ікс чотири та ікс вісім. Виготовляється із високомолекулярного поліетилену пе е, завдяки чому він виходить дуже тонкий, слизький та має спеціальне захисне покриття, яке запобігає впитуванню вологи всередину шнура та потраплянню абразивних частинок між волокнами шнура для максимально довгої служби. Але між шнурами ікс чотири та ікс вісім є деякі відмінності, які ми зараз розглянемо. Чотирьохжильний шнур завжди добре протистоїть абразиву та чудово підходить для ловлі в складних умовах. Це ловля в корчах, ловля на камінні, рибалка на різких бровках при ловлі окуня, щуки, судака тощо. Тому, якщо ви рибалите в складних умовах, краще дивитись в сторону ікс чотири. Шнур azura kinetik ікс чотири випускається у нас в двох варіантах розмотки. Це по сто п'ятдесят метрів в діаметрах від нуль три аж до двох з половиною. І тонші діаметри випускаються у нас в розмотці по сто вісімдесят метрів. Це найпопулярніші діаметри для того, щоб не потрібно було мотати бекінг, ну і взагалі тоді шнура надовше вистачає. Шнур azura kinetik ікс чотири випускається у великій кількості різних діаметрів. Це від найтонших, це нуль три, нуль чотири, до вже більш потужних, там півтора, два, два з половиною по японській класифікації, завдяки чому його можна взагалі використовувати на всі випадки життя. До речі, випускається він в такому досить цікавому яскравому блакитному кольорі, тому його чудово помітно на будь-якому фоні в різну пору доби, тому що якісь темні шнури дуже погано видно або ввечері, або на темному фоні. Блакитний – це досить такий яскравий колір, тому він дуже універсальний і підійде для будь-яких умов. Шнур azura kinetik восьмижильний ікс вісім відрізняється від ікс чотири тим, що він більш гладкий, більш слизький, більш тихий та має більш кругле січіння. Хоча чотирьохжильний також, на перший погляд, достатньо круглий.
Але на відміну від чотирьохжильного, він вже дуже боїться абразиву. Тому якщо ви ловите на різких бровках, в карчах, на каміннях, так він витримує, але він буде просто частіше зношуватись і потрібно замінювати робочу частину. Але якщо мова йде вже про максимально дальній закид, із восьмижильним шнуром ваш закид буде більший на п'ятнадцять або навіть двадцять відсотків. Обирайте більш тонкий діаметр шнура, і це дійсно допоможе вам разом із довгим вудлищем збільшити дальність вашого закиду. Випускається восьмижильний Kinetik також у багатьох діаметрах, починаючи навіть з нуль четвертого. нуль четвертий восьмижильний шнур зараз не так і часто зустрічається. Але є і більш потужні діаметри, це там нуль шість, один та півтора по японській класифікації. Тому тут також можна обрати шнур під будь-який вид спінінгової риболовлі. На відміну від чотирьохжильного, восьмижильний шнур у нас випускається вже в такому також досить яскравому фіолетовому кольорі, який також помітно в будь-яких умовах. І в сутінках, і на темному фоні тощо. Тому із цими шнурами контроль вашої проводки завжди буде на найвищому рівні. Ці шнури мають майже нульову розтяжимість, мають гарний захист від абразиву, від потрапляння води в шнур. Тому з цими шнурами у вас завжди буде чудовий контроль проводки. Ці шнури мають майже нульову розтяжимість, всі покльовки, контроль дна, ви все будете чітко відчувати. А широкий вибір діаметрів дозволить вам обрати шнур під конкретно ваші умови, в залежності від того, на що ви любите ловити. Це або ультралайтова риболовля з найменшими, найлегшими приманками, лайт або вже хеві. Ось такі у нас чудові новинки від торгівельної марки azura. Azura Kinetik X чотири, azura kinetik X вісім. Чудові шнури із найкращим співвідношенням ціна-якість. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та напишіть в коментарі, чи спробували ви вже нашу новинку. З вами був Павло, Флагман Шоп, і до зустрічі на воді!